Дорогі наші глядачі, екстрено виходимо в ефір, оскільки прийшла дуже трагічна новина. Усім привіт! З вами, як завжди, антикорупційне агентство «Медіакор», в студії Олександр Шавлюк. Так ось, друзі, прийшла дуже погана новина з фронту. Сьогодні, 17 серпня 2023 року, трагічно загинув військовослужбовець у бригаді 57-й, 17-й батальйон. За попередньою інформацією, це самогубство шляхом пострілу собі в скроню. Наразі на місці події працюють слідчі та внутрішня служба безпеки. Аби нічого не пропустити, обов'язково підпишіться на цей канал, адже вже в найближчі дні ми розповімо про цю ситуацію в деталях. І не забувайте, що ми виходимо завдяки вам, тому ваша підтримка дуже потрібна. Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, люди мають право знати правду. А хто може нас підтримати, ми залишили реквізити для перерахування благодійних внесків на інформаційне агентство «Медіакор» в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Далі буде.